Всім привіт, з вами Данкевич. Сьогодні у нас класна новина. Я вперше, вперше взагалі за всю гру я збрав тринадцять тисяч орденів і буду купляти карту легендарного героя з надією, що мені випаде щось толкове. Що ж, давайте відкриємо карту. У мене місце, здається, є. І побачимо, хто мені все-таки випаде. Друїд! тринадцять тисяч орденів і випав друїд. Я хренію, це просто жесть. Відкриємо ще рідкий сундук, можливо, хоч з нього щось більш толковіше випаде. Пісець, друїд, я в шоці. Така сама хрень випала. Я в шоці. Коротше, карту, пацани, не купляйте. Хрень повна. Ну, хоч талант нормальний, чотири п'ять. Коротше, бред. У нас є вільні місця в гільдії. Можете долучатися до нас до гільдії. У нас ще два місця, тому ласкаво просимо. Від двадцяти п'яти тисяч мінімалка. Всім удачі!